Коротше, е, ще перша серія не вийшла, ми вже, блядь, другу знімаємо. Шукаємо редуктор тепер на тридцять шість, у мене відібнув, блядь.
Here, looky here, I, what do we have?
Коротше, мільйон тачок. Шукаємо B M W, блядь. Справжні БМВісти їздять на розборки, блядь.
Open she's clothing, cause at the end of the
Охуєнно, сімерочка.
I love you so, hey, that's what you'll say.
Ніхуя собі. Опа, ча, во, вот, вот то, що треба.
Нам якраз її треба.
Вот то, що і треба. Давайте зараз перекинемо її. Вот. Ручечка сюди.
Вона вломана.
Блядь, вона тільки що працювала. Так вон тросик, блядь, ви, виліз тільки що. То ж наш до тросика під'єднується, ні? Вхід коштує два бакси з людини і приходиш собі, знімаєш все, що хочеш. От тобі треба коробочку, прийшов, зняв сам собі. Мотор любий, абсолютно любий, щось в районі триста п'ятдесят доларів коштує. Коробка що там теж двісті, ну, це дешево. З любої тачки. Все як е, в секонд-хенді, на вагу. От, джі ті ай стоїть.
I, what should I do? So many.
Що лишилося? Мотор вже витягнули. Чикс. Диски ще є. ді ес джі, коробочка. Салончик теж якийсь, походу, був гарний, витягнули його.
I love you so.
Дуже прикольно. Перший раз тут на Junkyard, блядь. Тільки через те, що в мене редуктор ліг, блядь, вон ходимо, шукаємо, блядь, мені заміну. <laughs> Міні Купер, Кабрік. Прикольно. Камрі стара, але от сімдесят ікс є. Глянемо, що з нього лишилося. Панораму вже зняли. Задня підвіска ще повністю є. Він ще затульнути легенько, походу, був. Так, сидухи є, фул електрика. В хорошому даже стані. Руль простий, стрільнутий, нікому не потрібний. Мотор ще даже є. Ага, що тут шківку херовому, блядь. Походу, він же не добрий. Йдемо далі шукати. Бо нам треба на Lexus і ес, бампер задній, і мені редуктор треба. І таке, що там якісь пластмаски познаходити. Ахуєнний Купер. Мотор зразу скинули, чи лишили. Хтось скинув, поїбався. Опа. Кабрик, да? Чи назис? Що це? Блять, B M W, диви. Троєчка. Нормально. Лючок вже хтось скинув. Стакан спіздили, тут що-то бахнуло. Ага, все понятно. дев'яностик. Passat бі п'ять є, дивіться, якими топовими фарами, блядь. Це один і дев'ять дизель, походу, дивіться, даже все стоїть на місці, ніхто нічого не трогав. Просто капот відкритий. Чи то не один і дев'ять дизель, не знаю. Походу ні. Ну, це от тачка, ще можна, певно, сісти завести і їхати, блядь.
Ще можна, певно, сісти завести їхати, блядь.
Аудюшка, коротше, мотор розпіздили тіпочки. А в них є пилочка, коротше, ми зараз попросимо них пилочку, щоб відрізати дно, блядь, з цього тридцять шостої, блядь, і знімемо редуктор, блядь, зверху, а не знизу. Закрито. Та дверка мішає просто піднімати, блядь, тридцять шостий. Назар вирішив її поламати. Вирвати нахуй.
Ти знаєш?
Коротше, редуктор ми не купили, зато приїхали купляти за три з половиною тисячі доларів ікс п'ять, чотири вісім, блядь, ві вісім.
Somebody's always talking about the way he talks. Somebody's always talking about the way.
Запіздований, порваний, блядь. Все за під троє, за, за три з половиною тисячі доларів, блядь. Ну ти от, редуктора не купили, тому що ми не змогли її навіть припідняти. Вона настільки гнила, ми домкрат поставили, вона вся впала, коротше. Похуй, потім поїду куплю від М-ки редуктор. Ну, коротше, а поки от ікс п'ять, дивимося. Ніхуя собі скільки помилок, блядь. Тачці пізда повна. Да, Сань?
Да.
Та дай газу.
То я йому газу даю, блядь.
Це повний пол?
Він не їде. А ні.
Саня ще йому, блядь, помилки всі скинув, то він вже винен сто баксів, блядь. Пускай туди, газуй, газуй, газуй. Спасибо, братан. Та, та тачка не їде просто.
Пизда.
Там стоїть мотор, коротше, е, розмальований, типу, що з розборки якісь, блядь. Він ми йому кажемо, що мотор замінений, блядь. Новий мотор, і каже, ні, ні, то старий, то, блядь, що там дилер написав, блядь. Давай газу. Газ.
Та Ланос ліпше їде, блядь.
Газ пол, блядь.
Це газ в пол.
Давай скажем штуку баксів.
Та нахуя він тобі за штуку баксів?
Похуй, блядь.
Мотор дорогий.
Блядь, даже за штуку баксів не надо нікому ікса, прикиньте. Ммм. Народ, доїжджав. Так? Я розказую цікаву історію. Знову я всіх спасаю. Їхав чувак, зупинили на цьому трачку його. Щось йому, походу, виписали за перевес, ця штука важка ззаді. Він приїхав, сіканув, кинув трейлер от, на лавці і сібався. Наче я що? Я приїхав, взяв трачок. На моєму чорному закінчилася реєстрація. І поновляти чувак її не захотів. Я такий, бля, але похуй. Пригнув я в трачок і приїхав забирати ці тачки. Я думав, що його тут не буде. А він просто дебіл кинув, то все і все. Я з пончиком ходжу, хаваю. Ахуєваю з екстеншенів. Зараз цепляємося і їдемо на вигрузку. Аж в Меріленд, а я зараз в Іллінойсі. Так, що, треба ще зараз влучити. Сука, ручка грязна, блядь. Ось так от. Як то кажуть, вийдь і заїдь нормально, блядь. Сука, я ніхуя не бачу. Ну що ти бачите, ні? Ай, муха! Попадаємо, блядь, трошки. Трошки вправо треба дати. Чикс. Ось так, чикс. Рівно, блядь.
Опа. Щелчок є. Так, пін закрився. Розеточку чікс. Ось так. І все. І полетели. Що таке підняти треба. Така хуйня, блядь, здорова. Блядь, собака на мене бігла, чуть не з'їла. Коротше, приїхав я в якесь село. Привіз я цього Вранглера.
This day is gonna be the greatest memory, making history. Let's go.
Дивіться, просто і гольф прикольний. Мені подобається цей Alltrack, коротше. Футбольне поле вони всі мають, у такому доміку вони живуть. Вообще пушка, ні? Ага, вон чувак має ще Вранглера. Subaru V R X має. Йопта, надіюсь, такі пески має. Надіюсь, вони мене не з'їдять.
So, so this is Nala.
Nala, окей.
Yeah.
Nala. This is very little, yes? This puppy.
Yeah, this is uh, this is Poppy. And yeah, he's already one year, one year, one year and a half old.
Мене чуть не з'їли пси. Я цього навіть не зазняв, бо я відбивався, блядь. <laughs> Дали мені навіть за те, що мене чуть пси не з'їли чаюху. Тоже нормальну пачечку дали. Каже, на, на ланч. Ну, спасибо. Приїжджай, я кажу, приїжджаєш в село, чаюху дають. Приїжджаєш десь до якихось багатіїв, хуй чаюху хтось дасть. Коротше, ті люди собі живуть в лісі. От, я їду <laughs> прямо, бо я просто не маю де розвернутися. Може отут розвернутися. Попробую, але дуже гострий кут. Дорога вузенька, я тут дві машини влазять, а я тут один влажу, еле, бачите? Курва, річечка тече. Єбать. Вообще, хер його знає, як тут вміститися. Там якісь три гра були, але тут чиясь територія. Бляха, от попаду якусь жопу під містом, під мостом взагалі, блядь. І виїхати ніяк. От, в принципі, от якийсь є Т-образний нормальний перехресточок, де можна нормально розвернутися. Тут, певно, і розвернутися. Ой, тут місце якраз нормально, побільше стало. Поїхали. Ребзики, блядь, а Volkswagen то, блядь, має сімдесят тисяч миль пробігу. Він на повному приводі і ще й на механіці, блядь. Оце самоліт, звісно. І вон ще одні колеса на панорамі, коротше, на фуловій комплектусі, якщо чесно. Дуже прикольний, даже мені сподобався. А, безключовий даже доступ. Це що, дизель? Ще й походу, блядь, дизель, да? Ні, не дизель. Alltrack.
По всякого класних машинок мають. Вон дядько старий, блядь, стоїть. Камаро у нього є. Dodge. I- I'm Andrew.
Uh, Andrew, pleasure to meet you.
Nice to meet you, mister. Nice to meet you. You can check inside, uh, outside. This old Camaro?
Uh, uh, seventy-three Corvette.
Corvette, Corvette. Ah, Corvette. Wow. This run and drive?
Yes.
Cool.
It's just been, I got to get it up and going again after the winter.
Very beautiful. This is your maybe son. Son driver.
Yeah.
Cool. Клас. Вон, коротше, люди ті стоять, тішаться, що купили, і там колеса були в багажнику, і вони тішаться, що типу, yes, блядь, п'ятюні один одному дають, блядь, що виграли. Колеса, блядь, ще захалявні. Коротше, марширую таким а, райончиком, такою дуже вузесенькою вуличкою. Тут одна дорожка туди, одна туди. І тим самим дорога дуже вузенька. Я припаркувався взагалі на дорозі. Йду от пішки, бо маю забрати отут десь на районі B M W M три. Я думаю, що це, певно, дев'яносто друга М три. Ну там пише М три, але хер його знає, зараз подивимося, що то, що то за апарат, блядь. Я би, може би, якась хуйня, то може би туди запхався, але треба ж проїхатись, блядь. Хоча б тут. Десь там щось трошки пороздавати. Ладно, не можна так <laughs> при власниках. Якщо десь виїхати туди, то можна. Тут було важко розвернутися, але я тако розвернувся, коротше, виїхав, і тут теж припаркуватися не було де. Райончик, бомба, білочки бігають, пташечки співають, вон білочка. Ну, і вона на мене не буде накидатися, як ті, блядь, пси дурні, блядь. Чи що, народ, це дев'яносто друга М три на таких широчайших дисках. Привіз її мені сюди колекціонер, він має мільйон поршів, в нього видно, що B M W стоїть під якоюсь деревом нещасним. Ви будете в шокі, за скільки він її продав, блядь. Я йому кажу, що ж я в тебе її вже відкупляю, він каже, домовляйся з дилером, блядь. Він каже, що любить дуже порші. Що це так собі. Ставте паузу напиш... і напишіть ціну, яку ви думаєте, за яку він купив, блядь. Чи він ще не купив, а продав, дивіться. М три даже без чеку, блядь. дев'яносто п'ять тисяч миль пробігу. О, тут трошки руль покоцаний. А, ніц нема. Коротше, він продав цю М три. Даже без чеку, блядь. За, дев'ян... за чотирнадцять тисяч доларів. Це взагалі нічого, народ.
Shit really made us known. Started local, headed to the globe. Can't
Але я не знаю, як вона їде. Надіюсь, вона хаярить, блядь. Тут, звісно, я не змав, не мав змоги, коротше, попробувати. Але вона класна. Дивіться, яка вона бомбічна, блядь, чорна. Якраз я таку хочу собі. Да, і чувак її продав, блядь, сука, хуй. Я йому казав, віддай мені її. Він всі на порші катається, блядь.
Пісюн, блядь. Продав мою М три. О, блядь. два вісім, ляля. Трошки підпотіла кришечка, але це нічого. Блядь, оце пушка.
Here I go for the hundredth time. Learn from Lincoln that this take time. On the way up, you can watch me shine. Going out of my fucking mind.
Яка вона красива.
Lose. I've been grinding, what's your
Блядь, за чотирнадцять тисяч доларів. Та це ж копійки. Я не знаю, чим вона так чувака доїбала, блядь. Файно. Що там лежить, блядь? сто доларів? Щось там лежить, блядь. Не сто доларів. Електричний даже бардачок. Максимально красива машина. Сука, треба собі тепер таку купити, ёб твою мать. Нахуя? Питається. Де я був раніше? Коротше, приїхав я по третю тачку на Одесу, любуюсь далі бехою, бля, яка вона охуєнна. Бачу тут таку непонятну тачку, якийсь фішкер. Фішкер. Що це за фішкер китайський? Кований карбончик, зато дивіться. Дивіться, кований карбончик. Фішкер, якийсь китаєць, походу, я так поняв. Я перший раз бачу таку таратайку. Ocean. Океан. Іду, коротше, на аукціон. А Одеса мама. І маю забрати якогось рамчика. Іду зараз поищу. Коротше, тут мільйон тих зекрів. І там є араби якісь, блядь, приїхали. Дивляться якусь тачку без бампера і газують просто. Вони тільки завели зразу в отсечку, ра-та-та-та, і походу вони її хочуть купити. Да, он попіздував кудись інакше, блядь, ви бачите? Вони так на мене косо дивились, так прям як я на них тільки що косо дивився. Підараси араби йобані. Бля, яке небо класне, піпець, дуже гарно. Зараз, походу, мене накриє жорстко. Якимось торнадом, бляха-муха. Там такий посеред цієї здоровенної пустої парковки стоїть он класний чорний поршик. Я так поняв, він тут дуже давно стоїть. Карера старенька. Аж землю присох. Вообще вигляду немає. Там вообще якийсь он е, баклажанський двісті двадцять перший стоїть, зараз вам покажу, піздець. Ви такого ще не бачили. Блядь, серед цього мотлоху десь має бути моя тачка, я бо серед тих нових щось там не видно її. І в мене на джі пі ес просто так лагає, що піпець. Я, я не знаю, де вони оцей мотлох понабрали. Де тут вже хтось жив, блядь. Колхозний Ц Ц. Або дивіться, які, блядь, диски на двісті двадцять першому.
Куди вони, блядь, взагалі залізли? Диви, що яка криша. Чи назва? Можна було би купити його, да, по приколу? Да. Чикс. Дісочок, чина. Вообще. Стильочок, да? Ну. Саме прикольніше виглядає, коли він, блядь, на пневмі впав. Арочка, як у мене на тридцять шостій повикатувало, чик. Мертво. Просто умер. Jump. Це не прыжок, це бустер, блядь. Йдемо далі. Старий поршик. дев'яності, камерка, блядь, то тут ще якийсь хлам один. Знайшов я тачку, короче. Дощ почався. Чикс. Це ран тисяча п'ятсот, що там п'ять і сім хемі. Він зразу дура буксує, блядь. Блядь, я телефон улетів. Так, я можу покататися, подивитися, чи тут часом тридцять шостий, немає чи ще щось такого подібного. Поки я бачу, що купа мотлоху тут стоїть, вообще піздець. Нічого норм нема. Гольфік джі ті ай. Певно, який теж не заводиться ніколи. Бля, піздець, що робиться у нас на вулиці. Мене зараз арештують, певно. Ну, crazy man. Блять. От на зло, що правди можу знайти. Йобаний рот. Уху, я виїхав, він ще мене відпустив. <laughs> Він, блядь, стояв і мок, блядь, а я не міг знайти право своє. Я їх так і не знайшов, блядь. Це піздець якийсь, якщо чесно. Ой, блядь, хуйня не машина, блядь. Сонечко, веселочка. Сонечко, дощ пройшов. Ну я довольний. Я встиг тільки два бернаута зробити. <laughs> І чувак тільки намок, але міг почекати, блядь, дивіться, яка там хмара, блядь. Отаку хуйню я забираю, але тут, блядь, М-ка мала стояти. Така краса, веселка. Та ти ж, блядь, диви красиво. Вау. Яка гарна картинка, да? Що тут, блядь, М-ку зняти, але я не маю часу. Коротше, зараз гляну, скільки мені їхати, і тоді, блядь, рішу, чи знімати М-ку, ще тут там може якусь п'ятика он дати. Поки ніхто не бачить. одинадцять годин їхати, блядь. Сука, нахуй, блядь, беху, щоб скинути трохи три часу, покататися назад, затягнути. Коротше, нема часу, треба їхати, блядь. Похуй, там покатаюсь вже. Ладно, ще підзнімлю бешку на таких краєвидіках, блядь. Коротше, ми хулігани.
Єбать, руки трусяться нахуй.